Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Я вийшла ось на город, де капуста, подивитись, що тут робиться. Чи є та білокрилка, чи немає. Бо я обробляла від капустяної мілі, бо вся в решето стала капуста, он видно. Але обробила тим, що від колорадського жука, і вже нічого тут не літає. А від білокрилки я не обробляла, коли вона була маленька, я просто змивала її вранці і ввечері. А тут уже такі листочки дебелі, так сказати, вже, в принципі, вона не дуже страшна, та білокрилка, але я щось бачу, що її наче і немає тут. Тієї білокрилки. Он одна якась сидить. А так, чистенька капусточка. Далі буде видно. А можливо, це через погоду, так як зараз не дуже сонце та пече, то може і через це. О, тут один, два. Щось якась. Не так, як раніше піднімеш, і вона прям кублами сидить. То добре, що я встигла обробити від цієї капустяної мілі. Ну, гусінь там ще така, що це ж вона є маленька, зелененька. Вона просто б її зжерла, так? Дірочки, звісно, залишились, але я думаю, що щось вийде. Так що ось така капусточка, як дивишся, як решето. Трошки невчасно, але все ж таки щось є. Як швидко йде час, просто дуже-дуже швидко. Вже скоро он буде і комбайн тут працювати. Це не наша пшеничка, але поруч біля нас я буваю. <laughs> Хожу тут, відео знімаю. Тільки зелена стояла, а вже он сохне. На сьогодні такий вітер поривами. Немає, немає, а потім як починає. Прийшла ось до хати, перевернула компот. Ну, як сказати, він просто був вкритий, вже доба пройшла, він тепленький. Ото така стерилізація. Закутали, думала опускати, ну, бо завжди так перекинеш і він цей нормальний. А це ні, він прям такий, не то що теплий, не гарячий, ну дуже теплий. То нехай я так виставила, нехай собі стоїть.
І тоді опустимо у погріб. Там якраз є ікра кабачкова. Завтра знову треба закривати. Ще треба йти зібрати ті кабачечки. Бачите, компот набрав свій колір, бо казали, що мало я додаю вишень. Ні, воно все нормально, так сказати. Я вже не перший раз закриваю, багато я не додаю. Ото так півбутля. Так, і тут я стою. Та-да-дам. Так, а я ще хочу пообрізати квіточки. Так, це ось черенкувала, живцювала, прийнялася. І ця прийнялася, зараз полью. Хочу обрізати. Чик. Те, що відцвіло, я її до цього так гарно порізала, то ця ось така відійшла. Ця слабенька трошки була, бо тут коріння було погано. Так, так.
Нема.
Що, знайшов?
Там ще другий є. Ну то й хай росте.
Знайшов? Ну, він маленький.
Папі,
Так. Тут, в принципі, дуже й нема що обрізати, але щоб вони гарно квітували, треба їх чик-чик.
в тебе червоний гарно квітує, да?
Оце.
Да.
І цей квітував вже відцвів. Мені оці подобаються.
Ага, мій червоний ось. І отакий все, як шарик буде.
Угу.
Тобі теж він подобається?
То не петунія, то цей. Калачики, так кажуть.
Ну, я знаю, що це не тобі.
Так, а що калачик? Калачик трошки поцвів, я подивилась, який він, і щоб він наростав, треба також обрізати його, не жаліти. В принципі, я вже його обрізала, він більший став, бо був зовсім маленький. Ух, який пахучий. <laughs> Ах, пахне. Квітка з дитинства. Я вже пообрізала, і в мене там стоїть, укорінюється. Ти калітку вже на город закрив?
Ні.
Так іди закривай. Оп. Я тоді отак верхівку не жалієм. Ось так от обрізала. Оце ця лаванда. Там гарні кущики, ото мені давали, то ті на вулиці такі гарненькі. А це був такий поганенький, я його сюди в вазончик посадила, треба щас також полити. А це зараз поставлю і нехай собі стоїть.
Ні погоди, ні дощу. Була там на городі, сапала огірки, та майже висапала. Ну, одну частинку. Думаю, ввечері там ще досапаю. Ага. Він такий пройшовся, намочило мокре, я он брудненька. <laughs> Брудненька. Думаю, що робити? Макс сьогодні тут підгрібав. Це зараз він на роботі. А я думаю, зберу це сміття. Ми збираємо мішки від цементу, а потім сюди сміття та й вивозимо. Вивозимо, забираю. Так що потихеньку працюємо. Тут які дрова я відкладаю. Піде в котел. Коротше, робота знайдеться, але в мене інші плани були. На городі вже щось оце. Я не скажу, що великий дощик, але воно таке моросить і трава росте. Ну, вже як є. Зараз все одно піду на город, бо треба мені там з полуницею розібратися, покажу, що я хочу робити. Трохи підсохло, то я вийшла на кубки, позгрібала травичку на огірках. Такі огірки. Тут ще не збираємо. Ось, це, я не знаю, це другий, напевно, посів. Це ось третій виліз. Це перший тут є. Ну, це не гібридне, то вони такі, що тут і не видно тих огірочків. А, ні, ось один якийсь є. Кабачки он Євген зібрав, бо він там щось собі робить. Один кабачок взяв, пішов щось крише. Цей. А я дозбираю там всередині, бо каже, колюче, колюче, то трошки сапаю ось цю діляночку. Тепер я сапаю і складаю на кубку. Коли сонце пече, то я так не роблю. А це щось останні рази дощі, то воно все приростає назад, то збираю. А перший раз, як сапала, півдня сапала це. Та нормально, там кавуни, потім огірки, кабачки, ще одні огірки, помідори. Оце все просапала, а воно дощ як влупив, і все воно приросло. Так що зараз трошечки сапаю. А мушкарня літає з цими дощами. О, бачите, які бур'яни гарненькі. А це нічого. Зато гарно, зелено. Сапати м'якенько, воно все вилазить. Але тільки мушкарня капець кусається. Вранці після вчорашнього вечірнього дощу якось волого було. Зараз наче й підсохло після дощику. А комашки якісь.
Берізка, це портулак, це така трава, яка не виводиться з цього городу. Ну, так на кубки. Ну, я нормально, це маленька. Поскладаю, а потім вилками пройти, перевернути. Курям вже накидала, там у них трави вистачає. <laughs> Бо бур'яну вистачає. О. Думала, просапаю оцей шматочок, там далі що огірки йдуть, а далі баштан. Ага. Не все так з огірками. Думала, що лупану. <laughs> Не лупанула, бо мушкарня просто заїдає. Кавунчики, кавунчики. Такі кавунчики у мене. Не великі, прям так сказати, але що я хочу сказати, ті, що я ось садила ото тоді на день отого, коротше, 28 квітня, то вони гарні. Хоч і холодно було, але вони є. А там ті, що далі, то маленькі, ті, що пізніше садила. Я їх підживлювала. Треба ще підживити. Так. Надіюсь, завтра я тут досапаю. Не всі комарі мене покусали, то я ще вирішила покосити. Зараз оце все приберу, і вона відійде. Головне її поливати. Вже так робила. Перший рік ні. Ну, як сказати, і це вже навіть другий. Це тут вона дворічна, то обов'язково її прибирати, бо така вона не подобається мені. Можна оце обробити її і нехай знову наростає. До кінця літа ще зелена маса наросте, бо така. Та нормальна, а ця в якихось болячках така вона виснажена. Вуса вон треба буде пройтись, пообрізати, бо щось не взяла.
<laughs> Пахне, наче вином. Вино тільки ото поставили. Хоча тут полунички, ну одна-дві тільки я пройшлась, позбирала, не було. А пахне, наче жмакали вино. Ось так в мене вийшло. Тут ще трошки захватила. Воно вже темно, не хочу знімати. Завтра воно підсохне трошки тут. Підгребу, підріжу, що не подобається, приберу ось це листя. І все. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.